Всім доброго дня! Сьогодні хочу представити вашій увазі окучник на три міжряддя, який я зробив для свого міні-трактора. За основу рами використав профільну трубу шириною 6 см, висотою 3 см, товщина стінки 5 мм. Відвали зробив з бляхи 5 мм, ширина між відвалами 34 см. Ширина міжрядь становить 56 см. Ширина для кріплення навіски становить 30 см. Рама довжиною 131 см. Стойку я зробив із суцільного круглого металопрофіля, приварив до нього пластину та закріпив хомутами, щоб можна було регулювати. Рало окучника я зробив із угольника, врізав його та нагострив. Діаметр стійки 28 мм. Дякую за увагу!